Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про U D I M текстури. Насправді U D I M текстури, я покажу, як в Blender їх робити і як їх ну, створювати, генерувати і так далі. І ще я хочу сказати, все, що ви знаєте про U D I M текстури з туторіалів, бо я шукав туторіалів, ніде не написана правда. Для чого ці створені U D I M текстури? Насправді U D I M текстур не існує. Чому? Поясню. Для початку треба розібратися, що таке U D I M текстури. Давай почитаємо, що таке U D I M. Я задав чату джі пі ті, що таке U D I M. І він мені, ну і не джі пі ті, це Gemini, ну, штучному інтелекту. Система, яка використовується в три де моделювання для ефективного текстурування складних об'єктів. Це поки мість вода нічого не означає. Замість того, щоб використовувати одну велику текстуру для всієї моделі U D I M, дозволяє розбити У V розгортку, тобто два D представлену три D моделі для нанесення текстур. Тобто це, тобто це атлас. От я знаю, що в нас є така штука. От у мене є текстурний атлас Майнкрафта. Це U D I M текстура чи не U D I M? От замість однієї текстури дозволяє розбити на декілька. Правильно я прочитав? Замість того, щоб використовувати одну велику текстуру для всієї моделі U D I M, дозволяє розбивати у розгортку, тобто е, на декілька текстур. Добре, давай використаємо декілька текстур. Ось у мене декілька текстур, я розрізав атлас текстурний, Майнкрафт, от у нас один, два, три, чотири. Це U D I M текстури чи ні? Да, це U D I M текстури. Оце окремі текстури, це є, є U D I M текстури. А що ж робить оці текстури U D I M текстурів? От у мене є одна текстура, друга, третя, четверта, п'ята. М. Давай спробуємо. Давай створимо пару кубів. Зайдемо в U V. Угу. Е, і створимо нову, нову текстуру. Е, щоб створити U D I M в blender, треба натиснути Tiled. New Image. І в нас зробився тайл. Так, N. Тепер, щоб е, втягнути текстури, натискаємо папочку. Заходимо в нашу директорію. І вибираємо U D I M текстури. U D I M текстури завжди в нас називається один нуль нуль два. Назва файла один нуль нуль два. Клац. І ми бачимо, що нам автоматично створило е, дві, дві U D I M текстури. Ось тайл один, тайл два.
Тобто U D I M текстура — це звичайна текстура, яка має правильну назву. Для чого це зроблено? Для того, щоб комп'ютер бачив, які текстури нумерацію втягувати. Тобто, якщо я оце terrain далі наступні текстури перейменую так само, Q Q крапка один нуль нуль три, наступну текстуру, Q Q, ну, Q Q, вмісто Q Q свою назву, крапка один нуль нуль чотири, е, так, Bedrock, Q Q крапка один нуль нуль п'ять, ой, один, один не вдав, все. І тепер я зайду в Blender і давай його тут оновимо. І я бачу, що в нас це зрозуміло як U D I M. Тобто нічого не треба робити, ніяких U D I M текстур не існує, це звичайні текстури. Тому не партеся, як робити U V текстури, як генерувати все. Просто робите окремі текстури, а потім даєте їм назви. І це сприйматиметься програма як U D I M. У Blender є штука, яка називається U D I M, там тра-та-та. Вона працює неправильно, запікає неправильно і все інше, тому не треба паритись U D I M. Ви можете тут ось плюсиком додавати текстуру, нову U D I M текстуру, ось окей, воно додало ось шосту, розмір ставити. Оце все не, не треба вам, тому що воно в Blender глюче. Що вам треба? Це знати, як назначати тепер матеріали. От, наприклад, тепер давай, е, давай створимо матеріал. Е, новий матеріал. Е, назвемо його U D I M. U D I M. Давай виберемо колір, щоб ми бачили, що це матеріал. І на цей куб так само на-, призначимо цей матеріал. Так. Зайдемо в Shading. Е, Shift. Ну, так само, як звичайну текстуру. Просто перетягуємо от, о, текстуру і підключаємо до кольору. Так, стоп, у мене тут щось е, три D Viewport треба включити.
Е, але як же ж зробити, щоб різні куби показували різні матеріали? Для цього у нас є U V розгортка. Наприклад, я хочу, щоб оцей куб інший. Ось я бачу tile, а виділить все. Показувався, показував землю. Для цього є ось о, е, така кнопочка, ось U D I M Tools знизу, і є кнопочка Move to U V Area. Тикаємо кнопочку і тикаємо куди. Ось я хочу, щоб на землю назначити. І назначити на землю. І тепер, якщо ми виберемо оба, оба цих куба, ми бачимо, що один куб назначений сюди, другий сюди. Але чому ж ми, у нас знову ж тут камінь? Заходимо в shading, і ми бачимо, що в shading у нас Color Space, е, ось вказано Single Image. Нам треба тут вибрати, що це U D I M Tiles. Тепер, коли включився U D I M Tiles, у нас е, ми бачимо, що тут земля, тут камінь. Да? Тобто він розуміє це як U D I M Tile. От так просто працювати з U D I M текстурами. Єдине, що ми повинні тепер зайти і оці тайли, у ці тайли розгортки так натискаю троєчку і масштабувати. Але для, перед тим, як масштабувати, я повинен створити overlap. От Zen U V я показував в минулому відео, є тут штука е, стакування. Ось отакий значок. Стакування — це оці всі клітки, воно повинно скласти одне на одне. От я натисну stack. Контрол Z відміню, підожди. Е, не таке стакування. Так. Виберемо спочатку куб. Правою кнопкою Mark Mark сім. Позначили ми шви. Тепер е, U Unwrap. І в нас тепер е, оці клітинки е, розбилися по. Ну, тобто кожна окрема, окрема, окремий острівець. Да? І тепер ми їх можемо стакувати, натиснувши кнопкою Stack в один. Е, тепер ми можемо, допустимо, U V Pack, натиснути Pack Islands. І що ми повинні вибрати тут? Merge Overlapping.
Так. Це тут ми можемо вибрати ще в активному U D I M або в, в, ну, в цьому, в цьому U D I M, де знаходиться. Да? Хай буде тут. Merge Overlapping — це е, щоб вони були склеєні, не, не змістилися. І тепер натиснемо Pack. А, блін, вони. А, ну тут нема штуки таке fit. Як він називається? Pack. Arrange Landscape. Коротше говоря, е, щоб не затягувати штуку, ту, що я вже розказував в минулому відео, нам треба виділити всі е, і масштабувати їх отак. Оп, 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 оп. По розміру тайла. G Y. Коротше, я вручну зробив це. По тайлу. От, ось він тайлік. Так, і тепер на цю заходимо. А, так само. Так, давай правою кнопкою Mark сім. U, un... Блін, U Unwrap. А. Stack, включимо її. Тепер А виділить все. Не забути все виділити. Тепер S давай збільшимо до тайла. G, Y. І, блін, G, Y. І тепер ми повинні зайти в Image і призначити, е, призначити е, оцю розгортку іншому тайлу. Да? Ось ось Move to U V area, наприклад, камінь. І що це, чим це ще зручно? Тим, що ми, наприклад, можемо робити е, копії цього самого об'єкта, наприклад, ось Shift-D. Да? І е, знову вибрати Move to U V area і земля. Тобто нам не треба на кожну U V розгортку робити, ми просто переназначаємо, да, з копії об'єкта на інший тайл. Тобто е, <clears throat> Move to U V area, Bedrock.
Ну, в даному випадку, якщо варіативні в нас текстури, е, оце єдине, для чого потріб-, потрібна UDIM текстура. Замінити U V Atlas. Е, для чого заміняється U V Atlas? Е, для того, що, ну, взагалі, для чого взагалі потрібен такий U V Atlas? Чому от, одразу не зробити окремі текстури і просто окремими текстурами вткнути? Через лінь розробників, е, ігор. Якщо в нас буде на кожен кирпич окрема текстура, у нас тут повинен бути, е, матеріал на кожен, окремий матеріал на кожен куб. І що це означає? Це означає, що м, якщо ми візьмемо атласну текстуру, е, Майнкрафта, у нас тут шістнадцять на шістнадцять матеріалів, тобто тут двісті п'ятдесят шість матеріалів. Це означає, що на кожен куб окремий матеріал, у нас двісті п'ятдесят шість буде двісті п'ятдесят шість матеріалів. І розробник повинен буде в ігровому движку наз-, е, налаштовувати двісті п'ятдесят шість матеріалів. Коли ми використовуємо такий атлас, це буде один матеріал, і розробнику ігор просто один матеріал налаштувати, але, е, три де-моделерам доведеться зробити двісті п'ятдесят шість U V розгорток. Да? Він буде один матеріал, але двісті п'ятдесят шість. Тобто, е, розробники ігор переклали на три де-шників оцю штуку двісті п'ятдесят шість розробок. І тому придумали оцю штуку з удімами, яка звільняє від роботи і три де-артистів, і розробників ігор. Тобто двісті п'ятдесят шість текстур у нас і досі окремо, е, валяються. Да? Отут окремо валяються двісті п'ятдесят шість текстур. Але якщо їх правильно назвати, е, вони автоматично підтягує і фактично оце двісті п'ятдесят шість матеріалів, але вони, е, ти налаштовуєш один матеріал, а інший движок сам підтягує, якщо у вас правильно налаштовані оці штуки один нуль нуль два. Тепер, ще які є фейки. Е, читаємо далі. Що, для чого ще UDIM треба? Е, бо я якщо загуглити отут, наприклад, е, UDIM, UDIM. Тобто ви повинні знати, для чого його використовувати. І часто його використовують неправильно. От, наприклад, тут показано, е, як використаний UDIM. Так, зараз по картинках я. От, наприклад, тут така <laughs> показова картинка. Що тут зробили? Тут ось вуха розмістили на один текстурний сет, очі на другий, там, і голова на... Оце голова спочатку, е, очі і уха, очевидно, на третє. Для чого? Щоб кожна текстура, е, щоб була висока роздільна здатність. Херня це повна.
Е, це не для цього робиться. Отакі три текстури і вручну назначити можна, і без UDIM. Да? Тобто не потрібні UDIM для отакої херні. А в усіх tutorials показують, що UDIM треба для, саме для такої херні. Друга фішка є, яка зараз покажу. От типа така. Так. Зараз відкриється. А ну я пошукаю ще щось. Е... Я роблю висновок, що більшість, більшість розробників і більшість оцих, що пише tutorials, насправді не розуміють, для чого потрібні UDIM і для чого їх зробили. Так. Отут. Е, що тут робиться? В багатьох іграх, наприклад, є різні матеріали. Наприклад, е, там ви робите там персонажа, і в персонажа є там, наприклад, текстура шерсті, текстура шкіри, текстура метала, текстура того. І логічно розбити на окремі текстурні сети, тобто об'єкти з металом на один ну, клітинку, об'єкти з деревом на іншу, об'єкти з кожею на іншу. Для чого це робиться? Для того, що, наприклад, там в текстурі металла металік использується, а в текстурі там ліхтаря emission использується текстура, а в текстурі кожі там normal map використовується, а на металі normal map, наприклад, не треба, а там detail map, да? І за цього розбиваються на ці текстури. Це теж повна херня, тому що UDIM текстури не підтримує таку ж систему. Через те, що, через те, що UDIM один матеріал, е, тут общий, общий металік іде на всі. От roughness і металік, якщо я регулюватиму, він регулюватиметься на всі оці текстури. Да? І щоб мені розбивати, мені треба окремо, окремо робити три матеріали, да? Для металіка, для кожі, для цього. І тобто суть UDIM виключає це все. Да? Тобто я просто повинен робити три UDIM. UDIM повинен тільки для того, UDIM повинен, вам потрібен тільки тоді, коли у вас дуже багато об'єктів в, в атласі, як оце в Майнкрафті. От якщо у вас багато об'єктів отаких, тоді UDIM. Добре, ще яка причина, навіщо UDIM? Чому не використовувати це текстурний атлас? Тобто UDIM це атлас матеріалів, а оце текстурний атлас. Ну, помимо того, що е, три D-моделер повинен робити U V розгортку для кожної клітинки окремо, да? Е, ну, припустимо, що тут клітинки шістнадцять пікселів, і це можна автоматизувати скриптом, да, U V розгортку, і не страшно робити, просто зміщати там наскільки.
Е, Ще одна є проблема mipmapping. Що таке mipmapping? Це коли в движках оця текстура, наприклад, там чотири К, а, а коли віддаляється об'єкт, ну, з такої відстані, там ще зменшує, текстура mipmapping ом зменшується. Тобто текстура чотири К стає два К, один К, там п'ятсот дванадцять, двісті п'ятдесят шість і шістнадцять. Тобто оцей атлас, оце одна текстурка шістнадцять на шістнадцять пікселів, да? А якщо здаля, весь атлас стане шістнадцять на шістнадцять пікселів. І вийде що таке, що виходить, що кожен, кожен оцей тайлик буде розміром як піксель. І коли кожен тайлик розміром як піксель, у нас виходить, що отут голубий піксель, отут коричневий, да? Тобто оці всі пікселі змиваються. І що виходить, коли ну, принцип зменшення текстур відбувається як? Береться сусідні пікселі, чотири пікселя, раз, два, три, чотири. І визначається їх середній колір, і тут якийсь жовтенький колір виходить, да, там середній між ними чотирма. І все нічого, все працює, так працює алгоритм зменшення і збільшення. Але проблема в тому, коли чотири пікселя попадаються на оці стики між різними текстурами. Наприклад, от візьме два пікселя з берези з цього і два пікселя з гарбуза. І при mipmapping у е, вийде тоді отут е, усередниться колір і буде на гарбузі оці, е, оцей піксель буде е, не коричневий, а білий, там, да, світло-білий. І вийде шов на краю гарбуза. Через це, щоб не було цих стиків, почали е, в три D додавати, тут є така штука, яка називається Margin. Якщо тут зайти в U V Pack Master, Pixel Margin от є, да, установлюється. Або якщо в шейдингу, де ми заходимо в запікання, в Bake. Так. А, от в Bake тут, якщо цикл включено, і в запіканні. От Margin ми встановлюємо шістнадцять пікселів. Тобто, скільки текстура виходить в зазори. Ну, насправді це визначається в U V розгортки. От давай, допустимо, ми зараз видалимо цю розгортку і створимо нову, просто нову розгортку. І от створимо куб і U unwrap. Е, от у нас кожен острівок Це окремий, е, окрема текстура. І якщо в нас окремі текстури, там ця біла, а ця чорна, і отут на міпмапінгу вийде м, е, зміщення. І тому в нас е, при пакуванні, а ну я зараз спробую пакувати, е, U V, Pack, Islands. І margin, от, наприклад, ось margin, е, у- це е, плагін blender. Так, merge це виключу. Є тут margin нуль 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 один. Тобто це в процентах, е, е, це скільки? Ти- Одна тисячна, одна тисячна це одна десята процента зазори. Тобто, е, якщо оце сто процентів висота, одна десята процента зазора робити. А ну pack нажимаємо. Так. Е, не виходить тут зазор робити, да? Ну. А ну давай S ми зменшимо і ще напишемо U V Pack. Я насправді не знаю, як вона упаковує, ну, зараз попробуємо. На жаль, Blender, ну, в мене зламався, я б показав би вам на U V Packmaster, він зламався, нам треба перевстановити. А це базова функція blender, яка пакує, ну вона оце щось підглючує бувало. От зараз воно щось реально задумалося, хоча не повинно. Ну от вона зараз повинна робити зазори. Він є, але він ось, ось зазор. Коли ми при- наближаємось, ми бачимо, що між розгоркою цей зазор. Це для чого зазор? Для того, щоб е, оці текстури не накладалися. Ну, насправді оцей зазор дуже малий. Е, його треба робити там, якщо чотири К шістнадцять пікселей, а шістнадцять пікселей це практично розмір, розмір цього квадрата. І якщо буде шістнадцять пікселей, е, і зазор між текстурою шістнадцять пікселів, фактично сам зазор буде як текстура, розмір. Да? Е, Тому це невигідно робити атласи, якщо вони великі. А якщо текстури нам треба не шістнадцять на шістнадцять ці окремі текстури, а, наприклад, тисяча двадцять чотири, уявіть, який атлас повинен бути з текстур тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири, да? Величезний файл повинен бути. Тому е, використовується UDIM, тому UDIM більш гибкий м, в цьому плані. І не потребує оцього margin а робити, pixel margin.
І давай ми зробимо так. Продовжимо, що я ж хотів іще ж. е, Що ще? Оці штуки кажуть, от, допустим, Workflow U D I M, ось там ArtStation, tutorial, і кажуть, що ось вісім К ось на ніс, вісім К на нижню челюсть, оце К на цю челюсть, це К на цю челюсть. Типа це лучше. Насправді для цього U D I M не треба, для цього треба окрему текстуру робити. U D I M не треба для цього. Але оскільки в усіх туторіалах е, це підписують U D I M, е, більшість новачків думає, що U D I M робиться для того, щоб була велика текстура. Ні, ви, ви текстуру можете просто окремо зробити. U D I M це, ж, це щоб е, розробники не втягували атласи е, окремими матеріалами. Так. Тому, якщо хочете запікати, підключайте просто як звичайну текстуру і окремо запікайте кожну текстуру. Да? Тобто де- в режимі U D I M Blender поки глюче. Хоча я бачив, дівчина одна запікала там в іноземному Ютубі, е, запікали U D I M, тільки кожен раз у неї оце злітала штука, і кожен раз вона заново призначала, і в неї виходило. Пару разів у мене теж виходило запікати, от зараз на відео не виходить, тому що воно запікає пусту текстуру. Можливо, я тоді робив не U D I M, можливо, я просто робив отак new текстура. Хоча bake, not bake, і тут злетіло все. Ну, це баг blender однозначно. Ну, але ви, ви зрозуміли, за що, на що U D I M, тому всім пока, лайкайте.